Серед багатотисячних звернень до приймалень народного депутата України Віталія Журавського був лист від громади села Верлок Радомишльського району. Люди просили парламентаря допомогти їм відновити дорожнє покриття до місцевого кладовища. Народний обранець у короткі терміни відреагував на прохання виборців.
Це дорога, дорога життя, як кажуть, по якій кожна людина з нашої громади пересувається, буває на цій дорозі. І вивести на гору покійника — це було дуже і дуже тяжко і складно в наш час. Зараз зроблена ця дорога, допоміг Віталій Станіславович, привезли щебень, привезли відсів, зробили дорогу. Проплачені гроші всі за послуги по ремонту дороги. Громада дуже вдячна.
Перебуваючи з робочою поїздкою у своєму виборчому окрузі, Віталій Журавський завітав у село Різня Малинського району. Там у місцевому клубі тричі на тиждень проходять творчі звіти закладів культури Малинщини. На прохання громади парламентар привіз та подарував музичний центр у місцевий заклад культури.
Те, що робить Віталій Станіславович, йому велике спасибі за те, що він підтримує заклади культури, заклади медицини. І те, що сьогодні він зробив подарунок для Різнянського сільського клубу Малинівської сільської ради, слід сказати велике йому спасибі за те, що підтримує, хоч цим, як кажуть, підтримує культуру.
Політик запевняє, що жоден лист від виборців не залишає без уваги і намагається максимально сприяти у розв'язанні усіх проблем громади.